Українські дрони продовжують завдавати ударів по російських об'єктах на території України та за її межами. Внаслідок атаки було завдано значних збитків російській армії. У ніч на 18 жовтня дрони від СБУ атакували військовий табір біля аеродрому Халіно в Курській області. Під ударом опинились до 3000 російських військових та близько 80 одиниць військової техніки. Наразі точна кількість втрат російської армії уточнюється. За даними Цензорнет з посиланнями на джерела СБУ, дрони атакували табір під час нічного обльоту. Вони завдали ударів по складах боєприпасів, казармах та штабних будівлях.
Во, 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 вон там вот, как сейчас видел, йоу. Еба.
Також у ніч на 18 жовтня у тимчасово окупованому Криму пролунало декілька вибухів. Місцеві жителі повідомляють про сильний вибух у Євпаторії, а також про вибухи у Сакському районі та в районі села Ромашкіне. За даними радника керівника Офісу президента України Михайла Подоляка, атаки українських дронів по російських об'єктах в Курській області та Криму є сигналом для Росії, що Україна не здається і продовжує чинити опір російській агресії. Раніше повідомлялося, що українські військові вдарили ракетами «Атакамс» по російських військових. Це стало першим випадком, коли надана США зброя була використана під час війни в Україні. Володимир Зеленський подякував лідеру США Джо Байдену за надання далекобійних ракет.
І сьогодні особлива вдячність Сполученим Штатам. Наші домовленості з президентом Байденом виконуються. Виконуються дуже влучно. Атакамси себе показали. Слава Україні!